Благословений Бог наш скрині присниво віки віков. Слава Слоти Боже наш, слава тобі, Цар Небесний, жителю душі істини, і живи, з'їсився, і сповняй, сокроючи велики жизни подателю. Прийди все лисом, і очистини всякі скверни. Приспоси, блаже, душі наша, святий Боже, святи кріпкий, святи безсмертий помилуй нас, святий Боже, святи кріпки, світи безсмертий помилуй нас, святий Боже, сюди кріпкий, святи, святи безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки вікова. Мій присвятий Тройце, помилуй нас, Господи, чисти ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий позиди, сили немощі наша, імени Твоє оради, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присної во віки вікова. Ми, Отче і живі, си на небесі, Да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний, наш нам не сі, остави нам доли наша, як кожи йому оставляємо дощником нашим, і не веди на свої скушенє.

Господи, помилуй і славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресної во віки вікова. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моє, Господи, Господи Боже моєго звели чиси зілової сповідання в волі, по то і все світом, як коризою. Простирай небо, яку кожу покриває водами при виспринні своє палає, облаки на восхождене, своє ходяй на крилу вітренню. Творяє ангели своє духи і слує своє пламень, огненний, основай землю на твердий яє, не приклониться во вік віка. Безнає кори за одеяни її на горах стануть води. От запріщеної Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться, восходять гори і не сходять поля в місто, я же основал єси гім. Приділ положили, яси Боже, не прийдуть, ниже, Обратяться покрити землю, посилає сочники вода, Бріг посеред гор пройдуть воду, напаюються звірі сильні, сильне, а ждуть у нагриву жажду свою, натихтиця небесна, не привітають осеред камене, і дадять глас. напає город провед з своїх от плододіл Твоїх насититься земля, прозибає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб хлібо землю і вино в серце чоловіка, умастити лице і і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерево, польне, ліванський і вже єси, насадив, там оптиці возніздяться. Його жилищі, і його вожили, що приблизительство, і гори і високої лениками не прибіжіш ще заєцем. Сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой. Положили судьму, і бич ночь неже ці звірі дубравної, в ної. Сконьми рякаючи воскітити і взагати од бога пищу собі. В сонце, і собрашся й воложе своїх лягуд. І зади чоловік на діло своє, наділа не є своє до вечора, якого що діла Твоє, Господи, вся премудростої сотворилася, і сповнилася земля тварі Твоє, я. сіє море великої, пространної та мога доїженіще сла, животної мале ясо великими, там у кораблі приплавають. Зміся його, Єори, создалися, ругатися йому, всяко тобі чаю, дати піші йому благоврем'я, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку, всячеське і сповниться благости. Отращу вже тобі лице возм'ятуться, отимеш дух, їх, і щезнути в опер своє возвратяться, послиши духа твоє, і ждучи, обновиши лице земли. Буде слава Господня, во віки возвеслиться, Господь у діліх своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасаючи рамі дом'яться, Господи, Господа, вожиті моєм по йобому моєму дондежу єсім. Да усладиться йому бесіда моя, аж живо звеселюся, о Господі, дай щезнуть грішниця от землі і беззаконнице, як уже бити і благослови душе моєго Господа. Сонце позна запад своє положили, свять бось ночь, яко якого звеличе, що сиділа Твоє, Господи, вся премудрость Ти сотворили єси, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній присно і присної во віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Господи, Господи, помилуй, бери, нашу, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Мир і спасіння Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мир і всього Божого святих Божих церквей, створення всі, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Тим храм і і страхом Божим, ходячи по Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святі Соседонська Марка, рей нашим Францисті Папирим, всім і нашим Хернілі, чеснім присвітерстві Христи Діаконства, всім Господи, помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй Охранимим народі нашим, при державших властих наших, і в севоїнстве, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Раді все на святі обителі, все і всяком граді страні віри живу, що не Господи, помолимся. Господи, помилуй. Розкорені вас духові, зубили, і плодов земних і времні мирне, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Страждущих п'енних, і вас спасені, Господи, помолимся. Господи, помилуй. За нами цеки скорби, гнівий нужди, Господи, помолимося. Господи помилуй. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи помилуй. Господи, причистую, при славною славної владичці нашу, Богородицю і приснуті Марію, всім і святим, поминувши самі себе і друг друга, виживати, наш Христу Богу тебе, Господи. Не подобає тобі всі слава, честі, поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присниво віки, віку. Тобі услышим я, услышим я, Господи, Господи, узвах зла тебі, услышим я, Будь, мила молиння моєго, не да возвати, не в тебім, Господи. на і молитва моя, я покадило при Том. Черна, я, я Господи! Положи, Господи, хранений, устом моїм і двері, ворождені у снах моїх, не уклони серце моє, словеса лукавстві, я не пшивати вини огрісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не сучтуся свої зброним їх, накажити м'я праведник милостію, і обличить м'я, і лиже грішного да не намастить глави моєя. Яко є ще й молитва моя, облаговоленні їх їх пожерти, бише прикамені суд їх, услышаться глаголи мої, якого з мого ще як отощо просідеся на землі, розточишися, кості їх прадії. Яку тобі, Господи, Господи, очі мої, натя повахне у тим, душу мою. Сохраним я, отці, ти уже суставішами і от соблазні лаючих Паду твою мрежу свою грішниці, єдиний єсмь донде же прийду. Словою, Господу, возвала своєму, Господу, помолийся, пролию перед ним оленієм, печаль мою перед ним возвищу, не дай ізати від мене духу моєму, моє, і ти позналася, стезі моя, буде пути семпу, не може кождах, скриша й сітні, смодря Одесної возглядах, і не візнає мене, погибе бійство від мене, ні звиває душу мою. Возвак тобі, Господи, ріхти Ти, повани, упований, моя часть моя, сине земли живи. Вонь ми молени у моєму яко смирися зіло, і збави мене до нящих мій, яку укріпишися паче мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ж дуй праведниця, дон держа воздаси мені, і злоби не возвах Тебі, Господи, Господи, услыши глас мій, да буду тушить Твоїм немлющі. гласу моленія моєго. А ще беззаконня надріши, Господи, Господи, хто постоїть? Ек у тебе очищені є, є лучами духа, я вити просвіщає, свяшено явлений димотиє, світліше, як освіти не я виця єси, обтекає всю землю і просвіщає благодатію, і не дімолися, дарувати душам нашим, Мир І, велию, і мене рада душа моя, Васлово Твоє, Пукува душа моя на Господа, Мого Мо. Дом поває на Господа, Павлу повинується, Весани, безсідуя е, без духа, світло сія не веде, єси, діла ти не і те, плотний, Господи, все мудре, ціло, мудрені, благочесні, оти Бога є жить, Divinceus, podobil sa jesi pobidi, jako zakone i stradale. Jako u gospoda milosti mnoho je u neho izbavlenije, i to izbavit Israela od svih bezakonije. Mučeniku pokvala, svitle ostavio pobidi na prelep,

Твоя чудеса, чуда чудо на засіє, чудові свіями, возмерди у краситя, муки оради претерпіша і по смерті безсмертного є це благославія. Zelen i mudro mu Pavlo učenik byl. Naučil sa je si božestvenim, Dobri žitelj svoga i miru, Daže to krove nesomnino sobju. I viren arhijerej pokazal sa je si Timoteje apostole, Tim, že idolo neistolstvujuši ja obličil je si, Drekol je mi kamen, je mu ranjajem. Trijel je si muci ni javinets. Se oradim molica o nas. Viroju so veršaljuši se česnuju vlamjat. Слава рабо Твоїм, радуйся радуй все непорошне, люди розрішений, радуй радуйся от Бога подаромани, віру спасительних, радуйся, радуй чесно, радуй, щиття, радуйся, радуй владичицем, славослащи. E mudros proste Sveta te kesia te ja slava besmetna ocene sempre é modroso, fone Храмі Господніх во дворі дому Бога нашого, все, благословите, благослові во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благослови, Господи, Боже, Отець наш, і вальний прославлений, як ви його віки, амінь. Буде, Господи, милость своя на нас, як уже в Бога комнатях.

вулицю нашу, Господа, Господи помило. Заступи спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоє благодатію. Господи, помилуй. Свято мирно і безгрішного Господа просим. проси. Вірна наставника, хранителя душі лес нашого, Господа, просим. Водай, Господи. Стана і грехові пригрішені нашого, Господа, просим. Водай, Господи і душам нашим миром і мирові. Господа, проси. О, дай, Господи. Будьте времені життя нашого в мирі покаянні і у Господа, проси. О, дай, Господи. Послежно, святі, нашого, мирний, добро страшним, о, слава Святому, що життя нашого безболізнене, непостатне, мирне і добре відвідає на страшне всі дещі Христові. Проси. О, Господи. Чистою, приблагословенної славною владичцю нашу Богородицю і преснадію Марісу, всіми святими помінувши самі себе і друг друга, виживають наш Христу Бог предади. Господи. Чоловіку любить з Бог і Тобі, слава, села, і Моцу і Сина, Святому Духу, нині приснуває, во віки віком. Не приклоните царство Твоє благословена і припрославлена. Отце і Сина і Святого Духа нині присниво віки віку. Побуче нам я прирішений моїх спасень, іноді поружаються за лішень моїх, наш би руку, як обетрове спасення, Божиї помилою захочемо і живучимо на небесі. Як в руку споді своїх, як хоче рахуні в руку спожи я, так очі наші, Господу Бог нашому, до теже ушедрени, якого помишлений мука виділімо судиця спасе, ми свідору враження може да зубов. Яко по многі з повником вся уничиженя, знай паче наповнися душа наша, поноша найобзуюших і уничиженія. Молитва, Господи, всі святи городи си, ми твой наш нам і помилуй нас, яко воє. Жил єси Христе, якової во Вавилоні нічесного креста силу, у або його ради животворного постані, я празник і свободитель і долоне істовства, і мученик не описан чудес, нині благохвальний Анастасій, і славний страдалець. Сани ликуя і моляся о душах наших І нині пристоїв і вікової, ві. радуйся, Марія породи, на вели, бачи, святий, як живо, піє пророк.

Ще раба твої, влади, кого поглаву твоєму соміру, відіслочі ми спасені є твоє, жило на всіх людей, откровені язикові славу людей твоїх із раїнях, ти боже, сиди, гріп, і святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, сюди кріп, і сяди помилуй нас, в ти боре сиди, гріп і безсмертний, помилуй нас, слава Отце, і сину, і святому духу, ні преслав віки, вікова, присвятий тройця, помилуй нас, Господи, чисти наша. Владико прости, беззаконня наша, святий позитий, це немощі наша, імени Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилують. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і приснує, і віковами. Отче наш, живі сили на небесі, да святиться ім'я Твоє, Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, І Остави нам долі наша. Я тоже йому оставляю медожником нашим і не веди нас свої искушення, но і збави нас от лукава дух. Славство сили, славу Отца, і силисто духа, ні приясне во віки, віком. Совеснею, звещено ліпного. Bože vijesti o susuda da izbrana ona izrečena ja i virus obljud. Ravno je pređen je sovršen je svi apostole Timoteje, moli Hrista Boga, smasti se dušam našim. Slava Otcu i Senu i Svjetomu Duhu, Múčetník Tvoj, ospodia nás báci v obcedaní, svoje viny prijatne zvíňajem ja, Tebe, Boha našeho. I my aj pokrypoj svoju, múčete len nezloži, so hruši i demónov nebojšte ja derzosti, toho molitva mi spasi, duši naša. I dneňi presno i mi Господи нашейця, у храмі Восвята я святи водія, і вірую і премудрості, і безмірним військом архістрати, Аврик, Принцесу Небеселування, і вже радуйся, радуйся благословена, радуйся, препрославлена я, Господь Сьогодні. Боже, по велицеї милості, Твої молим Ти слишки, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що милимся се святішим селенським мархери нашим францистів поперемстві, бо любим і є піскопи, нашим керенілі, ослужащих і послуживши по храмісем, і цих наших духовних, і все в Христі, братії помилуй! Осподи, помилуй, Осподи, помилуй. І ще молимося при держащих властих наших і усім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося пристоящих людей, ожидаючи по те, великі багато я милости, зтворечи нам милості, і за все православний християни. Господи, помилуй!!! Господи помимой, Господи помилуй, помилой, помилой. Чоловіку любець Бог, єси тобі славу, села йому цю сину, Святому Духу, нині прияснимо віки віку. Амінь. Везиться нема, слава родшої сучі, бо родицю тя велишає. Слава тобі, Христе, Боже, повинні наші, слава тобі, слава Богу, і, і Святому Духу, і на ній, Пресной, віки. Віков, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Благо. що молитва пречистить свої матері з тих славних і всіх хвальних апостол, бажаних свічно мучених, яких дарує всіх святих. Помилуйтесь спасити нас, як облахи чоловіка любитися.